Всім привіт! Сьогодні у нас знову нове відео про отаку штукенцію буде у нас непросто. Це дуже цікаво. І зі мною це ще знову нове відео перед тим сьогодні ніч.
Привіт.
І зараз ми починаємо гонки. Я на другому місці. І займаю перше.
Був.
А тепер тато буде на отакому місці. Зараз я тебе переганять. Не переживай. Опа. Отак робимо.
Як шкода.
Не шкода. Ой, а мені точно вже шкода. Ми зараз обігнемо тата мого якось. Я на другому місці, а тато на третьому. Він на мене має не знайти точно. Якщо я на другому, ставте лайк, підпишіться на канал. Якщо я на першому, то більше переглядів дивіться. Будь ласка. Хоч на третій рівень, на четвертий, ну будь ласка. Це мені дуже важливо для. Це дуже мені важливо, я чесно говорю. І ми зараз вже перегнали того гравця. І ми його отак спробуємо. І мене знов перегнали. Ну, поставте лайк, щоб я хоч виграв, будь ласочка. І я хоч вже ви бачу, ставите лайки. Мені видно. І опа, дякую, що ви поставили лайк і підписались на канал. І мене знов мій тато перегнав мене. Оцей хитрий хитрунчик його звати. Зрозуміли? Всі. Упс. Я точно зараз мене ті гарбузи розламали. Все. Ну, мені точно вже прикро від цього. Ви поставте лайк. Пліз. Опа. Бачу, ви цей уже ставили лайки, та? Прискорювач, давай, хоч на четверте ставте лайк і підпишіться на канал. Їсти. І опа! Отак.
Ми, тато має. І ми же майже, майже, майже його вже я перед моїм татом. А, от ти кіти. Ну, поставлю тобі паутинку, друже. І поки мій тато на восьмому. Ура! Дякую, що ви ставите лайки. Подобайки мої рідні. І дивіться більше, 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 будь ласка, переглядів. Щоб назбирати гроші за Україну. Я поки зараз. Ми переганяємо їх всіх цих вонючок. Поки я на другому місці. Ура! Я на другій! Другий! На жаль.
Полінка мені допомогла.
Та. І тепер мені тато у якому місці прийшов. Бідолашка. Яка бідолашка?
Всім бувай.
Goodbye, goodbye. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і на наступне саме відео. І Полінці скажіть привіт. І пока.
Агу.
Всім пока. Пока. І до наступного відео. І дивіться не русню, а Україну. Всім бувайте!